Після анексії Криму хвороблива ідея приєднатися до іншої держави розповсюдилася на східну Україну. Слово «сепаратист» ще ніколи так часто не лунало на наших теренах. Проросійські налаштовані громадяни стали виступати за відділення східних областей від України. І хоча експерти говорять, що радикально налаштованих громадян на сході країни переважна меншість, проте діють вони рішуче та агресивно. У Донецькій та Луганській областях захоплена низка держбудівель. Активісти твердять про проголошення Народної Донецької Республіки. Спеціалісти стверджують, що всі дії мітингарів проходять під чітким керівництвом російських спецслужб. Українські прикордонники почали затримувати диверсійні групи росіян, що навіть не приховували своїх намірів. А в цей час на сході країни активісти зі зброєю в руках продовжували контролювати низку адмінбудівель. В захоплених містах стали зникати проукраїнські активісти та журналісти. Новостворена влада намагалася протидіяти екстремістам, але, як зазначали експерти, всі свої рішення приймала із значним запізненням. Лише в середині квітня Олександр Турчинов у Верховній Раді заявив про початок антитерористичної операції.
Дії влади повинні бути рішучими, але дії влади повинні бути виваженими і відповідальними.
Керівником антитерористичної операції призначили наддосвідченого генерала, одного із засновників спецпідрозділу «Альфа» генерала Василя Крутова. Українські війська у цей же час почали масштабну підготовку до можливої військової агресії з боку Росії.
Під час можливого нападу чи під час можливих провокацій поблизу підрозділів Державної прикордонної служби військовослужбовці будуть діяти відповідно до законодавства і статутів Збройних сил України. Як ви знаєте, що під час нападу на військовий, на будь-який військовий пост військовослужбовці мають право застосовувати зброю.
Проте, якщо армія, яка захищає кордон, має законом закріплене право стріляти в агресора, то правоохоронців закон про міліцію навпаки стримує. Вони не мають права застосовувати зброю проти мітингарів, але на сході місцева міліція не виконує навіть тих завдань, які на них покладені владою та законом.
Бездіяльність силових структур, вона стосується не тільки керівництва, вона значною мірою стосується і низового складу. Міліція з народом, кожна зі своїм, але не виконує поставлені перед нею в центрі завдання. В нас працюють на Сході спецпідрозділи із заходу, із центру країни, і це спроможне забезпечувати результативність. А даруйте, я вважаю, що місцева міліція мала би виконувати свої обов'язки.
Яскравим прикладом невиконання наказу стало захоплення активістами Луганської облдержадміністрації. Активісти з кийками та палицями вдерлися до приміщення держбудівлі. І ні міліція, ні Національна гвардія, які були при цьому присутні, не перешкоджали їм. Учасники антитерористичної операції також керуються законом про міліцію, але на відміну від правоохоронців, що забезпечують правопорядок, спецпризначенці мають право стріляти. Але на думку експертів, просто бояться це робити. Зокрема, бояться, що можуть потрапити під суд, як їхні колеги, що були на Майдані Незалежності і стріляли в протестувальників. Експерти Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння закликали Верховну Раду якнайшвидше ухвалити законопроект, який би дозволив спецпризначенцям використовувати зброю проти терористів. Фахівці говорять, владі потрібно чітко відокремити терористів зі зброєю від радикально налаштованого населення. Якщо з останніми можна вести перемовини, то проти терористів треба застосовувати кардинальні методи. Якщо українські спецпризначенці у такому випадку не виконуватимуть своїх обов'язків, мають відповідати за це перед законом.
Треба активно, чітко, розділяючи політичну складову, з ними вести переговори з цією опозицією східною, а з терористами робити, як це роблять у кожній країні, проводити чітко, якісно і без міркувань антитерористичну операцію, визволяти міста від зелених чоловічків, ну а далі вже розбиратися, що привело до такої ситуації, і, якщо треба, карати винуватців в кримінальному сенсі і шукати, головне, шукати національну ідею, яка всіх нас об'єднає.